Доброго вечора. Це новини двадцять п'ятнадцять у студії Наталії Кондратенко. Про найважливіше за день вже за мить у нашому випуску. Впіймали на гарячому. У Львові затримали ректора Державної фінансової академії якраз в той час, коли він брав хабар у сумі дві тисячі доларів, повідомили у Львівській прокуратурі. Під час обшуку в кабінеті ректора правоохоронці виявили ще чотирнадцять тисяч доларів США, а вдома грошей на суму у понад два мільйони гривень та п'ять кілограмів золота. Валюту шістдесятичотирирічний Петро Буряк вимагав від жінки, щоб працевлаштувати її на роботу у навчальний заклад. У академії коментувати ситуацію відмовилися. Петро Буряк на посаді ректора фінансової академії працював з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. За фактом злочину порушено кримінальне провадження. У помешканні та в кабінеті ректора вже провели санкціонований обшук.
Вчора працівники управління по боротьбі з економічними злочинами задокументували і затримали на гарячому очільника вказаного вищого учбового закладу. За місцем проживання очільника цього учбового закладу вилучено декілька тисяч доларів, євро, фунтів стерлінгів та іншої валюти.
Федику вхід заборонено. Громадські активісти спільно з Автомайданом сьогодні пікетували прокуратуру Львівської області, вимагали відставки головного прокурора області. Автомайдан закидає прокуророві бездіяльність та звинувачує його у постійній відсутності на робочому місці. Активісти також підтверджують, на робочому місці не з'являється та й на листи їхні не відповідає. Автомайдан вимагає відставки прокурора та пропонує оголосити відкритий конкурс на цю посаду. Автомайданівці впевнені у бездіяльності Романа Федика як у Дніпропетровській області, так і у Львові. Вони вже неодноразово скаржилися у Генеральну прокуратуру, але відповіді не отримали. Свої вимоги не змогли передати прокурору активісти і цього разу, бо знову не застали його на робочому місці. Автомайданівці натомість обсипали борошном вхід у приміщення прокуратури та зібрались грошима пану Федику на квиток з посади головного прокурора Львівщини.
І нам не важливо, кажу, хто зараз на посаді. Якщо він буде знову не справлятися, ми знову ж таки будемо йти до кінця. І поки не буде нормальний прокурор, який буде мати повагу від людей і буде виконувати свою роботу належно, ми не зупинимося.
І сесію обласної ради сьогодні пікетували рибалки. Люди вимагали визнати роботу рибінспекції як незадовільну і відправити спеціалістів інспекції на смітник історії. Про сесійний день більше у сюжеті Марти Іванової.
Сьогодні вкотре на сесії обласної ради депутати розглядали питання про усунення із структури рибінспекції Львівщини спеціалістів, котрі призвели до нещадних збитків у річці Рата, відходів Павлівського цукрового заводу у річку Західний Буг та ряду інших порушень. Пікетувальники під стінами О Д А вимагають негайного звіту голови служби природоохоронних ресурсів Львівщини щодо роботи інспекції та його усунення з посади.
Третє це питання викликало суспільний резонанс, і тому воно досить є нагальне. Я би хотів коротко лише зауважити, яким чином воно все відбувалося. Близько е, місяця назад, напевно, до нас звернулися е, рибалки, звернулися інші підприємства і керівники стосовно дій керівника Львіврибохорони. Дане питання було розглянуто депутатами на комісії, ми прийняли рішення обговорити це питання на громадських слуханнях. З цього приводу були громадські слухання, на яких були інші представники, були дискусії, було спілкування, були представники прокуратури тощо. На даному е, громадському слуханні було запропоновано керівнику Львіврибохорони вжити дій щодо усунення тих зауважень, які були наведені.
Попри роботу не забули про подарунки. Депутати Львівщини хочуть подарувати колегам з Дніпропетровська гвинтокрил, який вилучила колись митна служба. Обранці певні, гелікоптер там, на сході, потрібен більше нашим військовим, аніж тут у тилу.
Було звернення і офіцерського корпусу, і голови обласної державної адміністрації Дніпропетровщини Коломойського, нашому голові Синусі Олегу Михайловичу. І зараз є треба прийняти кінцеве рішення, це, оскільки це є в комунальній власності, воно, той гелікоптер перейшов з Ем Че Ес у медицину катастроф. І сьогодні, я думаю, рішення буде прийнято і він буде переданий, де він більш необхідний, це зону АТО. І люди готові сьогодні за свої кошти чи спорядити конвой, спорядити фури для того, щоб доставити цей гвинтокрил у Дніпропетровськ.
Передати гвинтокрил планують вже до закінчення березня, тоді й відбудеться звіт з цього питання у залі Львівської обласної ради.
У Львові затримали чоловіка у формі бійця АТО, який напередодні ввечері порізав ножем трьох студентів. Напад стався на вулиці Сахарова. За словами очевидців, невідомий у камуфляжі намагався потрапити у гуртожиток університету «Львівська політехніка». Після того, як чоловіка не пропустив вахтер, сталася сутичка. Чотири студенти, які втрутилися у конфлікт, отримали ножові поранення. Трьох із них довелося шпиталізувати. Нападник – мешканець Тернопільської області, йому двадцять років, і тепер чоловіку загрожує позбавлення волі на термін до семи років.
Вчора на вулиці Сахарова біля гуртожитків, де проживають студенти, було затримано Одного із прохожих, який намагався пройти в гуртожиток, перебуваючи в нетверезому стані і в камуфляжній формі. Коли студенти, група студентів зробила йому зауваження, що в п'яному вигляді в такому появлятися в гуртожитку недоцільно, він проявив агресію, витягнув ніж, схожий на мачете, і почав наносити удари студентам, які там знаходились, поранивши трьох із них. Рани нанесені по руках, по ногах і таке інше. Даний громадянин був затриманий, доставлений в лікарню на вулицю Кульпарківську. Він перебував в стані сильного алкогольного сп'яніння, вів себе надзвичайно агресивно. Поки відомо про нього, про те, що він уроджений Дніпропетровської області, сам проживає в Тернопільській області і називав про те, що він має причетність до правого сектору. Разом з тим, місцеві члени правого сектору від нього, так сказати, відмежувалися і говорять, що ця особа нам невідома, і хто він, і що він, про нього поки що нічого не відомо, знаходиться в стані депресії.
Розтрощив п'ять машин та травмував людину. З такими наслідками катався містом Лева екс-начальник Волинської ДАІ Володимир Гайовий. п'ятнадцятого березня ввечері на вулиці Панча у Львові працівник ДАІ у стані алкогольного сп'яніння наробив лиха власникам одразу п'яти автівок. Нетверезий водій, як пізніше встановила експертиза, так втікав від Д Т П, що скоїв ще чотири нових і травмував людину. Про це повідомили активісти дорожнього контролю. Після виїзду на зустрічну смугу руху після чергового зіткнення Гайовий вийшов з машини і намагався втекти. Але люди встигли затримати порушника. У крові екс-начальника Волинської ДАІ виявили три проміли алкоголю. Зараз триває слідство. Володимир Гайовий на час скоєння Д Т П працював в органах Державтоінспекції. Далі без коментарів.
Він потенційний.
У вас є докази цього? У вас є докази?
Послухайте, я не, я не слідчо-оперативний орган.
У вас є докази? У вас є докази? У вас є лише моя машина.
У нас є відео, у нас є відео, у нас є, ні, шановна, у нас є відео, а ви його побачите, ви його, а не треба мені вірити, це буде, а, є купа людей, які це бачили.
У вас є лише машина. Я не бачу того відео. Я не можу вам на слово вірити. Це інше питання. Це інше питання. Це інше питання. Це встановлює суд.
Троє загиблих та ще п'ятеро поранених. Таких втрат зазнала українська армія на Донбасі за минулу добу. І це під час перемир'я. Терористи не припиняють обстріли позицій українських військовослужбовців, особливо на Донецькому та Маріупольському напрямках. Більше новин із зони АТО далі у нашому сюжеті.
Поодинокі провокативні обстріли позицій українських військових на сході не вщухають. Так, за минулу добу бойовики понад тридцять разів порушили режим перемир'я. Найбільше стріляють на Донецькому та Маріупольському напрямках. При цьому бойовики використовують і важку артилерію, яка вже нібито відведена від лінії фронту.
Зі сто двадцятидвохміліметрової артилерії вели вогонь по Авдіївці. Крім того, тричі по цьому ж населеному пункту бандити били з танків, двічі з мінометів. Також минулої доби зі стрілецької зброї та автоматичних гранатометів бандформування обстріляли Піски та Опитне.
Тим часом в інформаційному спротиві повідомляють, що бойовики поблизу Донецька та Маріуполя все більше підходять до позицій українських солдатів. При тому терористи активно запасаються зброєю та налагоджують системи зв'язку між бандформуваннями. У районі Горлівка, Єнакієве, Дебальцеве на сьогодні сконцентровано близько шести тисяч осіб у складі формувань російсько-терористичних військ. Горлівський гарнізон, частина бандформування «Оплот», декілька дрібніших підрозділів, у тому числі «Схід» і «Сомалі». В штабі АТО заявляють і про активізацію терористичних розвідників, які все активніше намагаються проникнути на територію підконтрольну Києву.
М Р О, які виробляються і є лише на озброєнні Збройних сил. Зараз у станиці проживають тисячі мирних жителів, переважно люди. Спостерігається активізація розвідки незаконних збройних формувань за всією лінією розмежування з метою виявлення позицій Збройних сил України та слабких місць в обороні. Також вчора в зоні антитерористичної операції зафіксовано польоти двадцяти безпілотних літальних апаратів противника, в тому числі сімнадцять в районі Маріуполя і три неподалік селища міського типу Станиця Луганська.
Через відсутність коштів терористи починають закривати шахти, які вони захопили. Майже чотири шахти бойовики хочуть вже закрити найближчим часом. Найбільше з тих, яким загрожує закриття поблизу Дебальцеве.
Не може домовитися. Депутати парламенту сьогодні так і не змогли узаконити порядок місцевого самоврядування на Донбасі. Сьогодні також мали затвердити звернення до Ради безпеки ООН та Ради Є С щодо введення міжнародних миротворців. І хоча згода з цього питання у обранців начебто є, його розгляд перенесли. Ми також запитали львів'ян, чи потрібно, на їхню думку, вводити миротворців на Донбас.
Ну, я ставлюсь позитивно, оскільки вважаю, що на даний момент цей конфлікт не буде найкраще заморозити, а заморозити своїми силами ми цього не зможемо. Єдина умова – це можуть бути миротворці, які би могли розмежувати обидві сторони, і тоді би ця ситуація вирішувалася якимось іншим шляхом. Військовим ми її не вирішимо, дипломатичним, на жаль, також немає механізмів, щоб вирішити. Поки що воно не працює, дипломатичний шлях абсолютно, ну, самі бачите, яка ситуація складна.
Миротворці Україні нічого не допоможуть, ще тільки затягнеть військовий конфлікт, і Україні буде біда, тому що замість миротворців О О Н вони пришлють миротворців з Казахстану, з Білорусії, з Росії. Моя така думка, що треба самим захищатися. Самим. У нас є достатньо заводів, які розташовані в Харкові, у Львові, в Житомирі. У нас є науковці, у нас є інженери. Треба згуртуватися і бити ворога спільно.
Вважаю, що то до- до- добре рішення би було. Чому? Та тому що все-таки, значить, якщо вони забезпечать кордон, значить, тоді вже не скаже Ро- Путін, що російських військ там нема, ні, ні техніки нема, ні нічого нема. Значить, буде, може, вже кінець війні і, і, і спокій настане.
Ви знаєте, я мало вірю в те, що їх взагалі туди пошлють. Абсолютно. І роль їхня, напевно, буде така, як і роль О Б С Є на даний момент. Так що, мені здається, що для України нічого не зміниться.
Трамвай на Сихів таки поїде. З початку тижня у Львові відновили будівництво трамвайної колії до макрорайону. Наразі роботи тривають на проспекті Червоної Калини. Марта Іванова бачила будівництво.
Попри скептичні прогнози, ймовірно, що трамвай на Сихів львів'яни таки дочекаються. Трамвайну колію на Сихів планують збудувати вже до кінця листопада. В цьому переконаний і Львівавтодор, і компанія-підрядник «Онур», що виконує ці роботи. Головний інженер компанії розповідає, що будівельники працюють шість днів на тиждень. Також він запевняє, що відбудеться монтаж трамвайних плит нового типу, які в Україні ще не використовувались.
Ця нова розробка спеціально була зроблена для влаштування трамвайних трамваїв на Сихів. Зараз відбувається якраз саме монтаж цих плит. В принципі, як і казали, що роботи йдуть по плану, по графіку. Будемо старатися, звичайно, роботи виконувати чим можна швидше, щоб в запланований термін закінчити всі роботи. Якщо не буде якихось додаткових робіт чи нюансів під час будівництва, якщо буде Санта-Барбара вчасно демонтована і всі підготовчі роботи будуть виконані.
Уже восени планують монтаж контактної мережі, встановлення вуличного освітлення, замощення плитки та відновлення зеленої зони вздовж трамвайної лінії. А відтак – повне завершення робіт. Олег Береза, директор Львівавтодору, запевняє, що жодного обмеження руху через будівництво немає.
Трамвай на Сихові буде, і буде цього року. Так? Тільки саме основне, дай Боже миру в нашій державі та і відсутність будь-яких таких умов, які би спричинили до надзвичайного стану. Всі передумови для того, щоб люди отримали цей трамвай, є. А саме, гроші є, є досвідчена компанія, є е, фаховий контроль, так? І є політична воля міста для того, щоб саме основне. І є, відповідно, навіть е, воля Європейського банку як кредитора нашого, так, е, по відношенню до того, що їх, вони також зацікавлені в тому, в реалізації такого крупного проекту. Тому що тут задіяні не тільки їхні кошти, а й кошти, наприклад, того ж самого німецького уряду, так, які дали нам для того, щоб розвивався саме екологічний вид транспорту, як трамвай.
Нагадаємо, згідно з проектом будівництва, трамвайну колію на Сихів прокладуть по вулиці Стуса вздовж проспекту Червоної Калини до ринку, названого в народі Санта-Барбара.
Урок хімії для стриян. Вже півроку громадськість Стрия вимушена боротися з проблемою, яка поставила під загрозу екологію міста та здоров'я його мешканців. Проте боролись із одним ворогом, напоролись на ще одного – суд, який відверто нехтує їхню справу. Про це далі у сюжеті.
Липень дві тисячі чотирнадцятого. Неподалік житлового масиву знайдено захоронення підозрілої речовини – сімсот п'ятдесят тонн скам'янілого порошку з різким запахом аміаку.
Беручи до уваги те, що, на нашу думку, воно вже зарито землею, а ми стоїмо якби над поверхнею землі, то я вам хочу сказати, що стояти тут дуже тяжко, неможливо просто дихати. Неможливо дихати, такий різкий запах, можна собі уявити, що там може знаходитись під цією землею.
Відчувши небезпеку для жителів міста, громадські активісти звернулись до Держекоінспекції. Екологи виявили в ґрунті значні перевищення вмісту міді, хрому та свинцю, що означало, шкода здоров'ю неминуча.
У мене навіть дочка два дні була з ознаками отруєння, не знати, чи це від цього, не від цього. Таке враження, що йдуть опіки цими випарами.
Прокуратура взялась за пошуки причетних до закопування отрутохімікатів. Після п'яти місяців боротьби громади за те, щоб справа дійшла до суду, Феміда нарешті оголосила вирок.
Семененка Сергія Васильовича визнати винним в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статті двісті тридцять дев'ятої Кримінального кодексу України, Призначити йому покарання у виді штрафу у розмірі двохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить три тисячі чотириста гривень.
Проте винесений вердикт лише погіршив справу. Смішну суму, яку суд назначив за вчинення шкоди здоров'ю мешканців, було сплачено. А от хімічні відходи, які за постановою суду підлягали знищенню, викопали та спробували перевезти з метою знищення. Як результат, повітря стриянам отруїли ще більше.
Маємо вироком Стрийського міськрайонного суду відходи знищити. Повертаємося ми до вимог нормативних актів. Чи може бути знищена, знищені відход, відходи, які законом передбачені утилізації? Та ні. От стаття сімнадцята Закону України про відходи каже, що суб'єкти господарювання у сфері поводження з відходами зобов'язані не допускати знищення і псування відходів, для утилізації яких в Україні існує відповідна технологія, що відповідає вимогам екологічної безпеки.
Процедура утилізації, яку мав би провести власник отрутних відходів, потребує чималих коштів. І тут на заваді стає інше. Хто заплатить, якщо власника суд так і не визначив?
Під час розгляду даної справи ні судовим слідством, ні на досудовому слідстві не було встановлено саме виробника відходів. Так, звичайно, важко сьогодні встановити, але в країні існує єдиний реєстр відходів. І за хімічним складом даних відходів можна було встановити хоча б приблизно промисловість або ну, завод, яка, який виготовляє такі відходи. Мали би ми все-таки ту дорогу знати.
Активісти впевнені, їхні питання не вирішуються через вмілі корупційні схеми. Саме тому нещодавно вони подали ще одне звернення до прокуратури про притягнення до відповідальності судді, який вів справу. Відповідь ще не отримано. Хто має бути покараним за вчинення злочину проти здоров'я стриян, наразі невідомо.
Цей інформаційний вечір добігає завершення. Залишайтеся на другому. В студії працювала Наталія Кондратенко. Бажаю вам лише добрих новин і нехай щастить.